Вітаю всіх! Сьогодні я дочекалася розкриття второї квіточки отакої цікавої орхідейки. Цю орхідейку назва Fangmei A Hot pelorik. Нарешті вона в мене процвіла. Вона в мене давно, але цвісти не хотіла. Отакі рюшисті пелюсточки, є защіпи. Я ставлю фото від садівника. Трохи не вистачило їй розмалювати себе. В Фейсбук дівчинка виставляла теж такий варіант цвітіння. Не вистачило фарби у квіточки. Формувалися бутончики в дуже спеку велику. І тому, ну, виходять такі бліденькі, ну, вони жовті, защіпчики є, видно прекрасно ці красненькі ці розмальовані щічки, це защіпчики, але і квіточка невеличка. Від садівника в описі було написано, що вона повинна бути до 9 см. Нема. Оця сама більша, я міряла 6 см. Ну, пелорик. Пелорик у формі метелика. Це вже приємно. Сподіваюся, в зимовому цвітінні вона виправиться своїми кольорами. Рядом з нею у мене тут подвійна посадочка їх. Рядом з нею інша орхідейка теж повинна бути метеликом, ще не цвіла. От така назва Арксрей. Аркс, в общем, або ще її називають джентльмен. Дуже таке більш розповсюджена назва. Квітка велика, там корінчики ростуть, цвітоносика поки що не хоче давати. Вони в мене тут в такому закритій системі обидві. Гарно наростили коріневу тут, все чудово. Ну, одна оця Fangmei A Hot захотіла проквітнути в літній час. Ну, така трошки цікава квітка вийшла. Ну, те, що пелорична, це вже мене радує. Я думаю, вона виправиться, буде гарненька. Ну, будемо ще чекати джентльмена. Теж такі розмашисті у нього листочки, крупна орхідейка. В общем, так сьогодні вирішила вам показати таку красопеточку. Розові щічки. Такий рум'янчик, губка. Губка рожева, така парадна, дуже яскрава. На все добре.